Божественна літургія – єднання Бога з людиною. Це нагадування кожному з нас, що Ісус Христос пожертвував собою, своїм смертним тілом, щоб відкупити наші гріхи перед Господом. Треба задуматись над кожним словом служби Божої, впустити в серце віру і надію на Спасителя. Всі знають, що службу Божу установив Ісус Христос на святій Тайній вечері зі своїми апостолами. Треба віддати шану святій літургії, не придумуючи причин, чому цього разу не вийде піти. Ні погода, ні статус, ні фінансовий стан, ні сімейні обставини не мають зупинити вірянина. Бо що ми ще можемо зробити для Христа? Нічого, тільки вірно служити Йому. Чому саме не можна пропускати службу Божу? На службі Божій людина знаходиться серед ангелів, які є присутні при божественній жертві. Служба Божа вислухана за життя, Богові миліша від багатьох служб Божих за людину по її смерті. Щира молитва на літургії відводить нещастя, що могли трапитись з людиною. Кожна служба Божа вкорочує час перебування в чистилищі, а душам в чистилищі допомагає. Кожен може дістати благословення священика, яке Бог підтверджує в небі. Людина отримує благословення в своїх наміреннях. На службі Божій можна випросити прощення за гріхи. Щира молитва на літургії дає Ісусові найбільшу славу. Бог відпускає всі повсякденні гріхи та незнані гріхи, на які людина навіть не зважає. Людина звільняється від влади сатани. Побожно вислухані служби Божої в годині смерті будуть великою розрадою. Кожна служба Божа піде з людиною на суд і буде благати помилування для душі.